Вітаю, п'ятниця, дванадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Підсумковий випуск про головні події тижня в Україні та світі просто зараз. Переможе той, хто першим мобілізується. Україна обіцяє Заходу контрнаступ. Вони воювали на Донецькому напрямку. Україна повернула тіла полеглих оборонців. Донеччина, Херсонщина та Миколаївщина. Уряд виділив кошти на будівництво оборонних рубежів. Понеділок, восьме квітня. Тиждень почався із трагічних новин. Внаслідок конфлікту з правоохоронцем біля фунікулеру в Києві загинув неповнолітній хлопець, підозрюваний в убивстві водій управління державної охорони. Печерський райсуд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до п'ятого червня без альтернативи застави. Також цей день здивував нас новиною про те, що цирки та телеканали виявилися критично важливими для країни і отримали бронь від мобілізації. Вівторок, дев'яте квітня, увірвався з гучною звісткою про начальника територіального сервісного центру у Чернігівській області. Чоловік особисто погоджував суми за купівлю посвідчень водія, від чого і погорів на систематичному хабарництві. Зловмисника затримали одразу після передачі йому десяти тисяч гривень хабара. Того ж дня ми дізналися і про штрафи для військовозобов'язаних. Платити доведеться від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, у разі якщо не повідомити про зміну адреси проживання. Середа, десяте квітня. Одесити запам'ятають як день визволення міста від фашистських загарбників, а особливо вітання від окупантів із знаменною датою. Ворог атакував південь шахедами, ракетами та балістикою. Сигнал повітряної тривоги лунав безперервно всю ніч.
Сьогодні для півдня нашої держави, зокрема для Миколаївщини та Одещини, ночі фактично не було, тому що, ну, зрозуміло, хто на бойовому чергуванні, то виконує бойові завдання. А що стосується цивільних людей, то продовжується ворожий терор щодо саме цивільних, намагання атакувати об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Власне, Миколаївщина, там є влучання, наскільки мені відомо, саме в об'єкти енергетичної інфраструктури. Там Укренерго буде вводити відповідні графіки, тому що будуть відключення, там ремонтні роботи треба проводити. Ну, що стосується Одещини, то, на жаль, теж використовувалась балістика ворогом, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, логістично-транспортної інфраструктури. Наразі відомо про те, що постраждали двоє людей, найголовніше, всі залишилися живі. І розуміємо прекрасно, сьогодні десяте квітня, це день вигнання загарбників з Одеси, то скрепно ворог зранку привітав саме балістикою. Вночі дійсно атакували шахедами, безперервно лунали сигнали повітряної тривоги.
Того ж дня нас вразив і несподіваний креатив львів'ян. Двоє місцевих жителів, правоохоронець, військовослужбовець та син судді, продавали фейкові документи до системи «Шлях» і виманювали грошові внески за уникнення від призову. Суд обрав всім фігурантам тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Четвер, одинадцяте квітня. День був переповнений новинами. Всі говорили про наслідки від чергової масованої атаки по Україні. Ворог бив по об'єктах критичної інфраструктури у Харківській, Запорізькій, Київській, Одеській та Львівській областях.
Є дві очевидні ще моменти, два очевидних моменти. Перший – об'єкти енергетичної інфраструктури насправді дуже легкі цілі, тому що вони масштабні, великі, по них складно не потрапити, так би мовити, якщо не відбити. І другий момент, для чого це Росія, оскільки готується саміт миру, на якому з Україною буде розмовляти велика кількість країн, вони хочуть набрати собі якомога більше, ну скажімо так, умовних перемог, в яких, які можуть сказати іноземним країнам, що Україна нібито програє і треба якось змушувати, підштовхувати до переговорів. Але цього точно не буде, ми будемо наполягати на своєму, будемо далі озброюватись і захищатися.
Також у четвер Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію. За проголосували двісті вісімдесят три народні депутати. За місяць після підпису президента документ вступить в силу. Того ж дня Швейцарія офіційно підтвердила проведення мирної конференції по Україні в червні. До неї долучаться представники країн джі сім, Є С, країн глобального півдня та, ймовірно, президент США Джо Байден.
Сьогодні ж говорив з президенткою Швейцарії. І це продовження нашої консолідації міжнародної спільноти. Готуємо саміт, готуємо конкретні його результати, чітку позицію світу щодо справедливого закінчення цієї війни. Мир не має альтернативи. Але щоб це було, щоб російський терор програв, мають бути забезпечені всі формати нашої сили.
Внаслідок атаки Р Ф найпотужнішу електростанцію Київщини знищено повністю. У Центренерго повідомили, що відновлювати ТЕС без надання Україні систем П П О марно. Голова наглядової ради каже, що енергетики вже мають пропозиції з надання обладнання від європейських країн. Наша кореспондентка Антоніна Карташева побувала біля електростанції і дізналася, як зараз живе місто після атаки. Увага на екран.
Новини лайв у місті Українка біля Трипільської ТЕС, яку вчора знищили ворожі російські ракети. Об'єкт під охороною, він зараз не працює. Для місцевих це втрата не лише енергії і ресурсу, а й робочих місць. Працювали тут дві з половиною тисячі людей. Вчора місцеві кажуть, що почули вибухи, дехто побачив із вікна, як ТЕС палає, адже насправді її побачити можна з різних куточків міста. Світло в людей є, воду зараз дають по графіку зранку і ввечері, їх таке влаштовує. Такі графіки будуть до відновлення постачання. Школи і садочки зараз не працюють, але обіцяють, що життя дітей відновиться з понеділка.
Насправді сьогодні всі місцеві відходять від вчорашньої трагедії, і це вся інформація щодо е, знищення ТЕС і всього, що відбувається навколо неї. Однак можу додати, що якщо з камерою приблизити відео далі, то можна побачити, що на території працюють люди, які розбирають завали.
Підняття тарифів не допоможе відновити енергетику. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив голова спілки споживачів комунальних послуг. Олег Попенко наголосив, що такий сценарій унеможливлений, зокрема через відсутність світового досвіду в реалізації подібних проєктів.
Чи допоможе підняття тарифів відновити українську енергетичну інфраструктуру? Моя відповідь однозначно ні. Неможливо за рахунок підняття тарифів відновити українську енергетичну інфраструктуру. Це фізично неможливо. Немає ані принципово світового досвіду реалізації подібних проєктів, тому що коштів нам потрібно в десятки разів більше, ніж ми отримаємо від різниці, яку будуть сплачувати. Тому однозначно ні. Я вважаю, що піднімати зараз тарифи а, під лозунгом а, «давайте відновимо нашу українську енергетичну інфраструктуру», це просто, ну, це посміяться над людьми.
Терміново подати законопроект про порядок демобілізації. В ефірі «Ранок Лайв» Володимир Арешонков зазначив, що нардепи ухвалили постанову, якою зобов'язують уряд вирішити питання із звільнення військовослужбовців. Зокрема, йшлося і про збільшення грошового забезпечення, а саме доплату в розмірі сімдесяти тисяч для тих, хто захищає Україну на передній лінії фронту. Я нагадаю, що постанову про доплати Кабмін вже ухвалив.
Ми вчора прийняли постанову, якою зобов'язуємо уряд терміново подати законопроект про порядок демобілізації, ротації військових, їх переміщення і все, що з цим пов'язано, і збільшення їм грошового забезпечення. сімдесят тисяч додатково до тих коштів, які отримують ті, хто знаходиться на передній лінії на фронті. Ну от приблизно так виглядає те, що відбулося вчора.
Україна повернула тіла дев'яноста дев'яти полеглих оборонців, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Зокрема, вдалося репатріювати сімдесят сім тіл загиблих захисників, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять полеглих воїнів із Запорізького та двох захисників із Харківського напрямку. Укріплюємо кожен напрямок. Перший пріоритет – фронт. Президент Зеленський оприлюднив відео будівництва захисту. Глава держави також подякував кожному і кожній, хто будує, виробляє та забезпечує українську силу. Про будівництво фортифікації говорять і нардепи. На сьогоднішній день Україна має серйозні проблеми з оборонними укріпленнями. Про це в ефірі «Ранок Лайв» зазначив нардеп Олексій Кучеренко.
Я з вами зараз не як депутат, якщо ви дозволите, просто як доросла, досвідчена людина, яка має свої джерела інформації. Ну, з того, що я чую від різних рядових там і відповідних там структур бойових, які там знаходяться, є проблеми, м'яко кажучи.
є дуже великі проблеми. Бо дійсно оборонятися, коли побудовані фортифікації, в десятки разів легше і менше жертв, ніж коли їх немає. І що це таке, ми побачили по так званій е, лінії Суровікіна з іншого боку. Да? Коли, на жаль, наш контрнаступ, ну давайте будемо е, відвертими, не очікував таких, таких фортифікацій. Чи були вони побудовані з нашої сторони, не впевнений, бо ми доктринально готувалися до наступу. Зараз треба наздоганяти. На це треба кошти в першу чергу. Зрозуміла інженерна техніка, в нас є вона, бо будівництво не ведеться, це не проблема.
А уряд, в свою чергу, виділив майже чотири мільярди гривень на будівництво оборонних рубежів, повідомив Денис Шмигаль. один і сім мільярди направлять у Харківську область, ще півтора на Сумщину. Також додатковий ресурс отримають Донеччина, Херсонщина та Миколаївщина. Британія може надати Україні лазерну зброю Dragonfire, що збиватиме Б П Л А, пише Телеграф. Міністр оборони країни Грант Шапс заявив, цитую, «Лондон планує використати нову революційну зброю у власній армії до дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас його прототипи можуть опинитися в Україні ще раніше». Кінець цитати. Якщо Путін захопить Київ, це буде катастрофа гірша за війну у В'єтнамі, сказав Борис Джонсон.
Якщо це станеться, я думаю, це буде абсолютною катастрофою для Заходу, катастрофою для Америки та будь-якої концепції американського лідерства.
За словами екс-прем'єр-міністра Великої Британії, він молиться, щоб республіканці в Конгресі припинили блокаду фінансування України на суму близько шістдесяти мільярдів доларів. Джонсон також заявив, що хаотичний відступ Заходу з Афганістану дві тисячі двадцять першого року буде нічим порівняно з перемогою Росії в Україні. Україна обіцяє Заходу контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому, якщо їй допоможуть протриматися у дві тисячі двадцять четвертому, пише Ле Фігаро. На думку французьких військових джерел, в Україні переможе той, хто першим мобілізується, але обидві сторони не хочуть робити рішучого кроку. Видання зазначає, що українське суспільство демонструє ознаки втоми від війни, яка здається безнадійною, навіть якщо те, що поставлено на карту, життєво важливо. Захід несерйозно ставиться до Р Ф, тоді як вона переводить свою економіку на військові рейки, а Путін зараз могутніший за Сталіна, заявив Тобіас Елвуд в ефірі Sky News. На думку екс-міністра оборони Великої Британії, ядерна війна з Росією більш ніж реальна.
Мета Путіна – відновити вплив на Східну Європу не для того, щоб повторити Радянський Союз, а щоб відбудувати Російську імперію. Мені сумно це говорити, але я очікую, що протягом наступних п'яти років ми побачимо, що хтось застосує ядерну зброю.
Як ми на це відреагуємо? Ми не можемо використовувати для цього власну ядерну зброю, тому необхідно розуміти, як реагувати. НАТО має зрозуміти, що потрібно зробити. Чудово, якщо ти в клубі, не дуже добре, якщо ні. Але є значна частина Європи, яка не є частиною НАТО і яка зараз перебуває під загрозою з боку Росії.
А серед важливих питань та тарифних труднощів з'явилася світла та неповторна історія про те, як головна інспекторка львівської митниці показала світові, що вона не тільки вміє працювати в органах державної влади, але й має бездоганний смак у виборі дороговартісного одягу. Засвітилася Юлія Дрига у відео відомого блогера Ніколаса Карми. Щоправда, ролик дуже швидко зник з інтернету, проте обговорення все ще гудуть. Як може інспекторка з такою скромною зарплатою дозволити собі такі розкішні речі? Мабуть, вона просто економить на сніданках та обідніх перервах, аби збирати на наступний модний тренд. Навіть у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік Юлія вказала, що заробила копійки порівнянно з ціною свого костюму. Кінець цієї історії не менш вражаючий за вбрання інспекторки. За годину після публікації відео її було звільнено. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава зе ес у! Слава Україні!